Треба зробити, що Авраам віддалився від Тераха і звернувся до народів світу. Як це зробити в нашій роботі?
שאלה טובה,
Рав, це добре запитання.
שאלה לעניין.
Це просто
כי אנחנו נמצאים בדיוק
близько до справи, тому що ми перебуваємо точно
בנקודה הזאת, איך אנחנו פונים משאלות לשאלות מהעבודה של
в цій точці, як ми звертаємося від запитань Тераха до запитань Авраама, від роботи Тераха в Ахапі і в кілім отримання, і в бажаннях заради отримання, і до звертаємося до віддачі, до Гальгальта Енаєм, до роботи Авраама.
כלים בקבלה, ברצונות לקבל, להשפעה, לגלגל את העיניים,
Як ми робимо це? Перш за все, єднання в десятці.
הגשמית.
Це на матеріальному рівні, а потім з'єднання в десятці в духовному плані, наскільки це можливо.
אחר כך העשירייה מתגלה ובתוך העשירייה לברר את המושג הבורא שאנחנו רוצים להרכיב בינינו, כי זה נקרא בוא אתם אנחנו צריכים לייצר בקבוצה הזאת הפנימית של הקבוצה שנקרא הבורא.
І в самій десятці з'ясувати поняття «творець», якого ми хочемо скласти між собою, утворити. Це називається «Боуре, прийди й бач, ви, роб, ви зробили мене». Нам треба утворити в десятці це відчуття внутрішньої сили в десятці, що називається «творець».
ולכן אם לא נעשה זה לא יהיה.
Тому називається «ви зробили мене», якщо не зробимо, цього не буде.
יהיו התעוררויות מלמעלה, בצורה יותר נוחה, לא, בצורה נעימה, אבל
Будуть збудження згори в кращій формі, менш зручній формі, менш приємній формі.
הדרך אנחנו צריכים מערכת שהיא נקראת עשירייה, להביא אותה למצב, גם זה על ידי התעוררות מלמעלה, ולהביא את העשירייה הזאת למצב שבה אנחנו מתחילים שבורא כוח ההשפעה הכללית
Але зрештою шлях дуже простий. Нам треба утворити систему, яка називається десяткою, і привести її до стану. Зрозуміло, що і це завдяки збудженню згори. І привести цю десятку до стану, в якій ми розкриваємо, що в нас існує
זה אנחנו צריכים מעצמנו לעשות מצד כמה שאנחנו רוצים להיות מחוברים,
вищий вплив, сила згори, яка називається Творець, те, що нам треба зробити нам знизу, з боку кілім, це щоб бути зв'язаними, з'єднаними,
ולא חשוב באיזה סוגיה אני נמצא.
згуртованими, і немає значення, в якій я десятці перебуваю.
קיבלתי את זה, אני נכנסתי לזה, אני לא יכול עכשיו לחפש משהו אחר, כמו שאומרים לי לפעמים, אין דבר כזה.
Я отримав це, я увійшов в це, я не можу зараз шукати чогось нового, іншого, як іноді кажуть мені, ні, немає такого.
מה שאתה נמצא זה נקרא, הבורא שם ידו על גורל גורלך.
Там, де ти перебуваєш, це називається, що людина, Творець кладе руку людини на добру долю і каже, візьми собі.
אנחנו צריכים להבין שאפילו שכאילו אנחנו מבררים ומחפשים
Нам треба, нам здається, що начебто ми з'ясовуємо, шукаємо там і так далі.
ומוצאים לעצמנו מקומות ועשיריות, ואולי יש מקום יותר נוח וטוב, או יותר מתאים, לא.
Собі вибираємо якісь місця, десятки, може є ще краще або комфортніше місце.
תאמין לי שזה מה
Ні, зрозумій, повір мені, що це ти.
שנפלת מלמעלה.
Куди ти впав, це ти, тебе поставили туди згори.
ואתה צריך במצב שאתה נמצא, להשתדל
І треба згодитися і намагати, намагатися реалізувати єднання як між десятьма сфірот, що ти, як Малхут, з'єднуєш всіх інших товаришів разом.
כמו בעשר הספירות, שאתה מחבר כל היתר החברים יחד. כל חבר שלו, שידע לחבר את החברים יחד.
І так кожен товариш зі своєї точки хай подбає про те, щоб з'єднати товаришів разом.
ואז אתם במצב שאתה מתגלה ביניכם.
І тоді ви приходите до стану, коли Творець розкриється між вами, і тоді почнете вивчати
ואז ללמוד קבלה בצורה מעשית.
Науку Кабала вже практично.
בינינו לגלות תוצאות.
Із зв'язків між нами, в зв'язках між нами розкрити результати, як в лабораторії.
מעבדה. בסדר?